Ось дорожка моя. Тепер сюди буду часто ходити ціле літо. Дай Бог погоді. Сирені такий уже красивий, красивий. Скоро ще трошки і зацвіте. Відкриються бутончики. Ось наша річечка. Сухий Кагамлик називається. Вот. Хтось є на, на пляжі, бачу, хтось лежить на, <laughs> на лавочці. Зараз я начну пляжний сезон сьогодні. А вон ще хтось теж, жінка якась лежить на, на травичці. Все, починаємо пляжний сезон. В тому році почала дев'ятого квітня, а в цьому вісімнадцятого. О, ще хтось он лежить. О, всі свої. Всі в ті, що в прошлому році починали пляжний сезон. Рибу засікла. Таку немаленьку. Чого себе, чого вона до берега йде? Тут тепліше просто. М. Прикольно.
Плохо, что мы вышли с телефон. Вот так садись. А, тут солнце. Я хотела с этой стороны сесть.
Так зацвіло все краси, класно. Кульбаби такі яскраві вже.
Два дні назад ще була не розпущена. Сьогодні вже ось третій день хожу на пляж. Вже така, почти розпустилась. Розпустився наш бузок. Гарний такий кущ. Ну, красиво.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть він гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене.